Всім привіт! Сьогодні двадцять перше грудня, і ми сьогодні відкриємо двадцять першу ячейку адвент-календаря. Це смаколики для мого котика. На черзі двадцять друга ячейка. Тут у нас дві лав-іски. На черзі двадцять третя ячейка. Тут у нас попався фрагмент пазлу і завдання. Час прикрасити ялинку. Сьогодні двадцять четверте число. І це знову смаколики для мого котика. На черзі двадцять п'ята ячейка. Сьогодні, до речі, Різдво. І тут у нас ще один магнітик, уже з ось таким котиком. На черзі двадцять шоста ячейка.
Тут у нас лависка і два фрагменти пазлу. Сьогодні двадцять сьоме і ми відкриваємо двадцять сьому ячейку. І тут у нас попалася ось така от малесенька сквіш ялинка. Відкриваємо адвент-календар двадцять восьме грудня. Фрагмент пазлу і завдання. Вивчити Jingle Bells на піаніно. Сьогодні двадцять дев'яте грудня. І це знову саморобна цукерка ялинка. Ось така. Сьогодні тридцяте грудня. У нас залишилося дві ячейки. Тут у нас останній фрагмент пазлу. І ще щось є. Це завдання. Давайте спочатку подивимося, що завдання, а потім я покажу, який в нас вийшов пазл. Підготувати подарунок для Лайона. Лайон – це мій котик.
Ось такий пазл у нас вийшов. Тут такі три кругленькі котики смішні, і вони сидять перед ялинкою. Сьогодні вже тридцять перше грудня, останній день в цьому році. Ми відкриваємо останню ячейку адвент-календаря. Тут у нас сквіші Санта-Клаус. І ще щось. Це ось такий папірець. Тут є чорна, чорна фарба, і після того, коли проб'ють куранти, потрібно буде її чимось стерти, ну, наприклад, монеткою, і тоді там буде якесь побажання. Як я й казала, беремо монетку і стираємо чорну фарбу. Бажаю, щоб в новому році всі мрії збувалися. Ось такий останній сюрприз нашого адвент-календаря.